Фізична активність у розвитку дітей. Фізична активність відіграє важливу роль у здоров'ї та розвитку дітей. Вона сприяє зміцненню м'язів та кісток, покращує серцево-судинну систему та сприяє розвитку координації та рухових навичок. Ось декілька порад, які допоможуть батькам виховувати здорових та активних дітей. Створіть звичку фізичної активності. Розпочніть з коротких ігор та рухливих вправ, поступово збільшуючи їхню тривалість та інтенсивність. Виділяйте час для спорту. Забезпечте дітей можливістю займатися спортом та ігровими вправами на свіжому повітрі, щоб вони могли відчути радість від руху та зміцнити своє здоров'я. Заохочуйте активність. Хваліть дітей за їхні зусилля та досягнення у фізичних заняттях, що стимулює їх подальші досягнення. Підключайте всю сім'ю. Займайтесь спортом разом з дітьми. Це зміцнює сімейні взаємини та викликає позитивні емоції. Будьте прикладом, будьте активними та здоровими для своїх дітей. Це стане для них додатковим стимулом для здорового способу життя. Фізична активність – це не лише засіб підтримки здоров'я, але й важливий елемент виховання здорових та активних дітей. Навчіть своїх малюків цінувати фізичне заняття та радіти руху, і вони будуть вам вдячні за це у майбутньому.